Слава Ісусу Христу! Хочу укріпити вас у вірі і засвідчити таке, що зі мною сталося. Рік ходила без роботи, просила отця Олега про молитву. І Господь благословив мене роботою. Спочатку я хотіла працювати десь з книжкою. Господь мене послав у саме серце книжки, у видавництво «Апостол». Просила Бога, щоб я працювала вчителем. Господь послав мене в католицьку школу вихователем. Зараз я працюю в другому класі, виховую діточок. І ще мене, як катехита, запросили аніматором матерів молитві за дітей на парафію. Я дякую Богу, дякую отцю Олегу за ці молитви. Хай Бог благословить у вас усіх, у ваших проханнях і ваших таких, ну, слів немає. Хай буде з вами Бог. Дякую.
Христу. Просто хотіла сказати за маму. Моя мама приїжджала в кінці серпня і їй дуже болів палець великий на нозі. І так під час молитви вона просто навіть не заважила, прийшла додому і раптом відчула, що біль вщух. Вона сама навіть не могла повірити. Потім вона знов день пройшов другий, а болю нема, палець був теплий. Просто болів і такий, як неживий був. Вона вже переживала, думала, що треба буде відрізати, і такі тривожні думки були. І факт того, що після тої молитви, як вона була в кінці серпня, по нинішній день її палець не турбує, вона ще сама собі до сих пір не може повірити, що дійсно то пройшло зцілення. Таке чудо. Сама не може повірити. І бачить, що все нормально, що не болить, але просто таке.
Ви є переконані, що все добре.
Так. Таке.
Дякую Богу.
Слава Ісусу Христу, дякую.
Слава Ісусу Христу! Чудесним способом в скорому часі отець Олег помолився і мене перестало горло боліти. Боліло тиждень. І то так боліло, що на 2 години якісь таблетки пила від горла, спеціально невістка в аптеці працює, такі мені купила, що новокаїн там, і воно на 2 години перестає, через 2 години знову болить горло. Ну і все таке, що можливе, і септифріл, і ті всі, які є таблетки, перепила. Щось, думаю, такої в житті не мала, би якесь дурне горло боліло так довго, та болить півтора доби, добу, ну аби аж дві, ну не тиждень цілий. І тут мама мені дзвонить, температура. Я їй розказала, вона каже, ну чого ж ти не йдеш до отця Олега? Мама мені так якби перекрила, я так якби забула, що отець Олег існує. Так як мені щось засліпило, ні дзвоню, а не йду. Та кажу, добре, що нагадали, я вже йду, годна, не годна, я встаю, я вже йду.
І приходжу до отця Олега, служба відправилася, і я йду спеціально легаю слюну, чи мене болить горло. На молитву воно так сильно болить, що я ж голову так запхала в плечі. Після молитви йду, воно вже мене так спокійно болить. Я кажу до пані Оксани: Оксана, мене вже перестає горло боліти. Вона каже, маєте тверду віру. Я кажу, та як нема твердої віри, я скільки років ходила і скільки чудес мала не одне за молитвами, то я віру мала і маю, але щось я забула та й не пішла в той вчасно. І прийшла додому, горло, слава Богу, стало не боліти. Думаю собі, це якась не хвороба була, бо хвороба від таблеток проходить. А це від молитви прийшло, <laughs> це щось було незрозуміле. І дякувати Господу Богу і Олегу. Слава Ісусу Христу!
Дякую дуже отцю Олегу. Дякую Святій Тройці, що допомогла моїй дитині поступити, за те, що моя дитина поступила і що все в неї добре, слава Богу, вищий образ. І цей образ я хочу подарити, щоб Свята Трійця оберігала вас, отець Олег, і щоб ви допомагали далі всім людям в їх прагненнях, бажаннях, і щоб все було у вас добре, щоб ви були здорові і довго, що нам допомагали.